В історії, звісно, воно відмічалися всі ці свята, особливо релігійні, незалежно від того, які обставини бували. Просто питання обсягів, об'ємів і можливостей. Тому що ми повинні розуміти, що під час війни це завжди обмеження. Обмеження в безпеці, обмеження в ресурсах, обмеження по відношенню е, морального е, прийняття того, що допустимо. Тобто ми, ми розуміємо, що феєрверки е, недопустимо сьогодні е, від, е, запалювати. Так? Ми розуміємо, що недопустимо е, травмувати ближніх, якщо це буде якийсь розгул, ну, якогось, не знаю, там, масових гулянь. Тому що масові гуляння зараз недоречні. І, в принципі, таке було постійно під час воєн, ну, скасовувалися якісь такі речі. Але самі свята залишалися як момент можливості допомоги ближньому, момент можливості розділі-, розділення з ближнім а, чогось доброго. Тому ми повинні враховувати почуття того, хто поруч. Це так, як жило, жила культура в історії, те, що відбувалось постійно. Якщо не було можливості використовувати, наприклад, ялинкові іграшки, використовували якісь паперові, е, щось робили таке. Або горіхи, наприклад, я пам'ятаю, було під час Другої світової війни, а в Америці було популярно саме такий вид прикрашань ялинок. Там, але при цьому, ну, наприклад, навіть під час Другої світової були яли-, головні ялинки в певних країнах, і їх використовували як от символ Нового року чи Різдва.